Друзі, срочний випуск, взагалі просто неочікуваний. За 15 хвилин до старту я отримав слот. Тому, друзі, всім привіт! Сьогодні я пробіжу 10 км на Run Victory 4. До старту залишається вже 2 хвилини. Взагалі неочікуваний старт, адже бачите, тільки начепив номерок ось, без розминки, взагалі не готувався. Просто магічним способом мені дістався номерок, тобто слот за 15 хвилин. Я 5 хвилин йшов сюди, 5 хвилин передягався і зараз вже буде старт. Навіть таку футболку взагалі не стартову взяв. І плюс ще з ключами біжу. Хотів спочатку приїхати на цей старт, взяти інтерв'ю. <coughs> Навіть бачите, ще трішки прихворів, горло, кашель, тому це просто жесть. Неочікуваність нереальна. Драйв, емоції. Тому я буду на старті вже, обов'язково вам покажу. Уже по темпу по 4:40. А взагалі, як вийде, звичайно, ну хай по 4 можливо. Можливо, трішки повільніше. Але це просто космос, як неочікувано все було. Старт дуже масштабний. Підбігаю вже до старту самого. Бачу, що вже стартують. Не всі, але вже. Чи ні? А ні, ще може трішки заспокоїтись. Чи можливо це вже п'ятірочка. І сиджу таки спокійно. Ну, зараз познімаю інтерв'ю. І потім магічним способом достається даний слот на десяточку. І кажуть, ну біжиш? І я тут за 15 хвилин біжу до машини, лечу, передягаю швидко. І біжу. Так. Ну що, я бачу всіх п'ятірочки тільки. І нема 10 км. Десятка, друзі, все, стартнув. Коротше, запізнився трішки на хвилину чи дві. Як бачите, учасників вже немає, тому що біжу сам. Десяточку, звичайно. Маршруту не знаю, нічого не знаю. Десяточка стартанула, да, вже? Одне коло чи два тут буде? Зрозумів, дякую. Як бачите, зараз буду наздоганяти. Прибавив трішки темп, хоч і спішу максимально, ну неочікуваність. А я що по темпу хочу. Ну, то бачите, буду пробувати, хочу по 4 взагалі зробити за 40 хвилин. Біжу в своїх адідасах, порваних, розірваних. Тому що взагалі на цей старт не хотів реєструватися, думаю, так, хватить, думаю, вже. І кросівок не знайшов, думаю, а бігати чисто таке, ну, типу, в поганих кросівках, це не результат, бо це таке щось. Думаю, ладно, пропущу. Приїхав я. Думаю, познімаю інтерв'ю. І тут раз можливість підпала. Тому що йдемо рвати. З камери біжу, з таким кріпленням, з ключами, з мікрофоном ось так. Взагалі жесть. Навіть не харчувався перед забігом, ну там як треба. Не готувався, не настравився. А просто вийшов такий, думаю, ну, не буду взагалі бігти, думав, пробігти спокійно. Побігати і потрусити тут у вигляді тренування. Але тепер я прийму участь як офіційний учасник.
To the dirt, I shall return when my eyes are closed. In the shadows, my
Ось це вам неочікуваний контент. Взагалі, оце ж екшен, так скажемо, в останній момент все відбулося, але приємно, що фотографи все не фотографують. Навіть хоч біжу я останній. Да, друзі, сьогодні можна це відео біжу останній десятку. Останній учасник, але за допомогою темпу по 3:45, 3:50 я догнав раз учасників, два учасників. І ось там ще попереду біжать багато. Тому працюємо, наздоганяємо і все буде. Головне отримати емоції і потужний відос зняти з адреналіном. Так що перший тут з'явиться, кстати, гарно вийшов. І головне, що я біжу спокійно. І мені подобається, що я тримаю темп і мені легко. Це прям взагалі кайф.
I'm a fire burning bright, I'll never die. Like a phoenix.
Як бачите, біжать вже лідери на половинці, як бачите, вже наздогнав дуже багато учасників. Хоча і запізнився 2 хвилини. І, кстати, дуже гарно виходить по темпу. Пульс хоч і високий показує. Але дивіться, по відчуттям я біжу і можу говорити. Це може означати, що пульс не такий вже і високий. Значить, що можна, звичайно, прибавити в п'ятницю. Я біг 10, ні, в п'ятницю біг сімерочку по 3:50. І взагалі легко біглось, кайфував біг. Тому з даного висновку можна сказати, що треба прибавляти по темпу, пробувати 3:30, трішки потерпіти по 3:25. І це буде. Адже я зараз біжу, розмовляю з вами, і темп 3:45. Означає, що я вже до цього темпу привик, треба ще більше, ще більше. Теж знімають блогери ось. Ну, все.
Enemies will think they won, but I'm here to stay. Destiny will overcome. No, I am not afraid. Like a phoenix in the night, my soul rise.
Біжу з вами, записок, мені класно біжиться. А здається, у мене мікрофон не включений просто. Я розказую, що біжу дуже класно. 4 км 15-10. Я прям відчуваю, що є сили далі працювати. І от в коментарях напишіть мені обов'язково, підписники, чи я можу бігти без камери по 3:30, якщо біжу я по 3:40, 3:45 зараз дуже-дуже легко. От реально напишіть, чи можу таке робити.
Чи може по 3:25 зробити. Так що свою думку обов'язково напишіть мені. А я стараюсь, біжу, п'ятірочка вже десь вийшла, тут з'явилась також 5 км. Ну прям кайф взагалі. Але от знову на 6-му км мене підрубує, як і тоді, на незламності. Остання пряма вже, тобто 2,5 км. І фінішна пряма. Тому буду по мінімуму знімати, тому що я тільки що хотів вимкнути мікрофон, чуть не випав. Після фінішу зроблю обов'язково розбір моїх помилок, що я зробив сьогодні неправильно, що правильно. А я гарно йду по темпу і знову на 7 км 3:50. А тоді вийшло метрів 56. Так що, а середній 3:47. Ну, надіюсь, протримаю. Побачу, яке місце займу. Давайте. Стук на 9 км і мене дуже радує. 3:40. Є. І залишається останнє. Ми бачимо, що попереду. Невеличку групку, яка добавить мотивацію нам обігнати її.
I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, watch out, I'm coming.
Фінішна пряма. І зараз ми зробимо по красоті. Красиво. Вот так.
Gone, grow fast, big splash, all cash. Like watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off.
Давайте.
Продовжуємо зустрічати наших фінішерів. Усі молодці, залежно від часу, від результату. Кожен вийшов на дистанцію, кожен з них сьогодні не лежав у ліжечку, не спав, не займався бозна чим, а приїхав сюди.
Є, друзі, зробив це. Дорогий друг, я фінішував цю дистанцію максимально неочікувано, отримав ось таку класну медальку. Це взагалі просто ось такий плащ. І зараз я знімаю висновок даного відосика. Пробіг я за 37:45, і це вийшло швидше, ніж біг Київський марафон незламності. Хоч на Київський марафон незламності я ставив більше своїх зусиль і такий думаю, отут я пробіжу так гарно. А тут просто неочікувано, так навіть думки такої не було, навіть нічого, просто став і біжу. І вийшло ще швидше. Ну, звичайно, що можливо там по темпу десь таки стрибав, але тут з'явиться все, ви обов'язково побачите. Значить, взяли отаку штуку, дали, значить, Камбучу, не знаю, що за напій. Хто пробував, обов'язково скажіть, що це. Дали банан, водичку і ось таку медальку покажу трішки ближче. Взагалі просто неочікуваний забіг, який трапився неочікувано, максимально. Я взагалі думав, що зніму сьогодні інтерв'ю, побігаю спокійно собі, але тут опа, емоції, контент і взагалі кайф. Просто атмосфера нереально класна. Почав я. Перший КМ 3:45, гарно. 3:44, 3:44, 3:45, 3:46, 3:50, 3:50, 3:52, 3:40 і останній 3:47. Ну просто, ну ось так, отака лінія йде. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Максимально рівно. Біг, друзі, ось своїх ось таких адідасах, розірваних. Взагалі не для стартів. Футболка не для стартів, шорти не для стартів, тільки для тренувань. Але це мене не завадило пробігти. Біг я з телефоном, з мікрофоном і ще з ключами від машини. Тобто це руки набиті, ти біжиш по 3:45, 3:46, тому це обов'язково заслуговує вподобаєчки. Так що ставте, все чудово. Всім гарних таких погодних умов, сонця. І взагалі сьогодні погода, ну прям максимально клас. Зранку було прохолодно, пасмурно, а тут вийшло сонечко, і чому ж не побігти ж даний старт? Що, як називається він там? Run 4 Victory Київ. МХП. Кайф. Доброго дня. А можу задати вам кілька питань?
Да, слухаю.
Як вам взагалі цей захід? Оцініть його від 1 до 10.
Ну, організація, ну, я дебютую на такому заході, тому можу сказати, исходя з свого опыта, це 8 із 10, однозначно. Смело можна ставити.
А от яке ви використовуєте харчування під час забігу? Наприклад, сьогодні що ви бігли?
Чесно, сьогодні яблуко, вода, все. Виключно нічого не їв зовсім. Я взагалі перед стартом там стараюсь не прийом пищи полноценный не робити, тому, типа, ось так. Вообще не советую никому брать пример. Можно на русском, если что, сложно на украинском говорить.
Да, можна.
Дело в том, что не советую никому брать с себя пример, вот, поскольку не занимаюсь профессионально, поэтому никакого отношения к правильному питанию не имею. Вот. Естественно, я знаю, там некоторые люди предпочитают там во время бега там какие-то гели употреблять, какие-то добавки, да, протеиновые. Но меня как-то это обошло, несмотря на то, что в прошлом занимался легкой атлетикой, но вот как-то так.
А як ви відновлюєтесь після забігу? Що ви виконуєте там? Можливо, сауна?
Ну, да, кстати, это вполне в баньку могу сходить, там расслабиться, в бассейн поплавать. Ну, прикольно, конечно.
Даже можно выпить что-нибудь крепкого, если немного. Все в меру, то нормально, да.
Зрозумів, дякую, все, вам гарного дня, все, гарних вам результатів далі.
Да, дякую, гарного вам. Да, дякую.
Який ви взагалі використовуєте одяг на тренуваннях, на забігах, яка фірма, можливо, якийсь фанатом є якоїсь фірми?
Джордан.
Ще раз скажіть?
Джордан.
Джордан?
Да, ну, фанат Джордана.
<laughs> Ні, ну от із бігового, наприклад, там Nike фанат, Adidas фанат.
А так я использую Ничего не фанат, Adidas использую.
А які це у вас модель?
Адизеро. Правильно? Я не знаю, Адизеро правильно.
Так. А що сьогодні бігли?
21.
Як показали результат?
Не знаю, сейчас иду смотреть.
Ну, взагалі якась ціль була чи чисто пробігти?
Мне было пробежать нормально.
Якесь харчування використовували сьогодні чи бігаєте без харчування?
Углеводы обычно.
Перед стартом, як ви зазвичай харчуєтесь, там, наприклад, там, більше вуглеводів, білків чи жирів?
Обычно покушал и поехал.
Зрозумів, все, вам дякую, гарного дня. А можна вам кілька запитань задати?
Можна.
А яке ви харчування використовуєте на забігах, що використовували сьогодні?
Сьогодні я їв деруни картопляні, купив в Сільпо. І сметанкою якоюсь, не пам'ятаю. Це все. Печіночні ще були котлети.
А під час забігу що використовуєте зазвичай?
Нічого взагалі. Просто водичку п'ю.
Зрозумів. А скільки ви робите взагалі тренувань на тиждень і який у вас план тренувань?
Останнім часом один-два тренування на тиждень. Це все, в принципі. Просто зранку бігаю, прокидаюся, зранку біжу там 6, 8, 10 кілометрів зранку. Зустрічаю схід сонця і все, в принципі.
Сьогодні ви бігли яку дистанцію?
21. Так.
І який результат показали сьогодні? Ну, у вас якась була ціль сьогодні чи чисто пробігти було?
На силу пробігти, аби, якщо я пробіжу. Ну і до 2 годин. Ні, напевно, я і справився. До 2 годин я мусив пробігти. Можливо, годину 55-57, десь так.
Зрозумів. Доброго дня. А можна задати вам кілька запитань? Що ви сьогодні бігали? <laughs> Друзі, ось такий вам трішки прикольчику. Запитую, але зараз чи я трішки запізнився, чи що, не розумію, тому що дуже багато учасників чи порозходилось, чи, можливо, просто не впізнаю їх. Ну, коли я біг, було набагато більше. Тому надіюсь, що зараз ще поберу інтерв'ю. Виходять цікаві, деякі відмовляються, затягується трішки невеличка нарізочка. Доброго дня, а можна задати вам кілька питань?
Перепрошую, трошки поспішаю.
А, добре. Доброго дня. А можна запитати вас декілька питань, задати вам? Доброго дня, а можна вам кілька запитань задати? Як ви відновлюєтесь після забігу, які використовуєте якісь способи та методи?
Будь ласка.
Ну, відновлення після бігу досить багато. От, ну, в принципі, треба дійти.
Ну, які ви саме використовуєте?
Ну як? Ну, саме головне — це відпочинок. Перший день взагалі без фізичних навантажень бажано, от, якби відіспатись, от, это, от, от, нормально, якби, от, війти, от, в харчовий свій, якби, от, розпорядок дня. Якби, от. І, в принципі, якщо ти от не сильно виснажився на змагання, то ти можеш реально, в принципі, через 2 дні починати знову бігати. От, тобто бігайте, це добре, от, якби саме головне — регулярно.
Зрозумів. Зрозумів. А от які ви використовуєте, можна сказати, одяг спортивний, якої фірми, наприклад, чи є фанатом, можливо, якоїсь фірми, наприклад, там?
Ну, взагалі, ну, я якби, в принципі, я фанат, це дуже голосно так от сказано, але, в принципі, зручну, особливо взуття треба, щоб дуже зручне було, треба, щоб воно тобі дуже підходило. Я, наприклад, от не люблю реклами, але от я чомусь от мені дуже заходить Skechers. От, якби, от, в принципі, це не саме, якби, от, в принципі, як, ну, з моїх колег бігових вибір, але він мені підходить і, в принципі, от, якби я задоволений.
Мгм.
Якби, от.
Зрозумів. Все, вам дякую, гарного дня вам, все.
Да, дякую, всього найкраще.
Вам також. Найкумеднішу ситуацію на змаганні чи на забігу, там, щось там, зійшли з дистанції, якась там щось, ну, типу, якась така ситуація, незвичайна, так скажемо, яка запам'яталася вам на все життя.
Так багато всяких подій, тому запам'ятати якусь інтересну саму, не знаю навіть.
Що сьогодні ви бігли?
Да, 21 кілометр, час 24. Нормально.
А от,
30 секунд не хватило до третього місця в віковій категорії.
а які використовуєте зазвичай одяг біговий, там, наприклад, там якийсь фанат є, Adidas, там, Nike, Puma, там.
А у нас свій футболочка своя у нас.
Бо я бачу, ви в ZoomX бігаєте.
Квада. Я бігаю Nike.
Vaporfly це у вас?
Да, Vaporfly Next 2, по-моєму. А футболочки у нас свої. Приєднуйтесь до нас у склад.
Добре. Підписники обов'язково. Все тоді. Гарного дня вам. До побачення.
Дякую.
Поки стоїть черга на Донер Маркет, там нас плов дають. Я вже отримав свій смачненький ось такий плов, плюс шаурма. При вас тестую плов смачненький і, звичайно, шаурму. Просто подивіться. Що може бути краще після забігу? Шаурма і плов. Після потужної, неочікуваної десяточки. Хто їв, смачного.
Завершу на ось такому красивому вигляді. Я відосик цей. Такий, значить, вийшов неочікуваний, класний, потужний випуск. Хотів зняти окреме інтерв'ю, але зняв реально кінозмагання був, тому що інтерв'ю у мене не сильно виходило, мало людей щось, всі порозходили вже, чи можливо, ну коротше, щось взагалі не склалося з цим. Тому десяточка в мене вийшла класно. Ви ставте подобаєчку, пишіть комент і просто подивіться на ці краєвиди, на такий недільний прекрасний день. Ось там корабль, рибаки, забіг і все класно. Ну, всім пока-пока.